Давай сьогодні знову почитаємо пригоди ґномика Ромтомтомика, так? Маленького лісового казкового хлопчика. Як там його справи у лісі? Лісова музика. Дощ ішов 3 дні без впину, заступили мряки світ, залила вода долину, не пройти її убрід. На четвертий день, мов квітка, вийшло сонце з-поза хмар. Дрізд зрадів, минула слідка. Виліз з-під листка комар, нав'язала білка вузлик, в мандри став збиратись їж, застібнув останній гудзик, час дорогу, чим скоріш. Виглянув душок з криївки, виставивши носа пів, та й схопився за голівку, з дива, наче остовпів. Де не глянь по всій діброві, лиш гриби, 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 та й такі густі й здорові, хоч граблями їх греби. Капелюхи в них крисаті, рівні білі тулубці, глянеш, нічого сказати, славні, браві молодці. На дубів верхів'ї вітер гомінкий, збиточний все тут і там торкає віти, злегка листячком трясе, а на вітах і на листі з попередніх мокрих днів, наче мавчине намисто, висять краплі срібляні. Обірвалась крапелина із дубового листка та й униз з галузки лине, промениста і важка. Як летіла, то горіла, наче зірка в ніч лунку. Як упала, задзвонила на червоному грибку. Дзінь! По лісі звук роздався, забринів веселий тон. Ромтомтомик здивувався. Що те грає? Ксилофон? Друга, третя капля впала. Їм переліку нема. Пуща весело заграла. Раптом тонами всіма. Вийшла музика на славу. Гномик скочив у танок. Скік наліво, стрип направо, сперши руки на станок.
Дятел взяв в танок сороку, білку їж, а бджілку джміль. Зайчик тупав так нівроку, аж згубив чумацький бриль. Танцювали до утоми, аж попадали на мох, не охляв лиш Ром-Том-Томик, бо завзятий був за трьох. Задивилось ясне сонце, як то ліс чарівно грав, а маленький Ром-Том-Томчик по-козацьки танцював. Батько, мати вийшли з хати, поспиралися на тин. До татуня, каже мати, та й гульвіса той наш син. Дзінь! Остання капля впала. Чуду музиці кінець. Вся природа зашептала: Ром-Том-Томик молодець. Ром-Том-Томик подивився, батька матінку пізнав, засоромився, закрився і в тернину драла дав.